Коли ми починаємо розробку дослідження з використанням якісницьких методів, ми маємо тримати в голові весь цикл дослідницького проєкту. На цьому слайді ви бачите, що коли виникає ідея дослідження та прописуються його цілі та завдання, є певні зобов'язання з боку замовника. Так? Тобто, якщо ви виступаєте як замовник дослідження, у своєму запиті на виконання польових робіт чи там на виконання польових робіт та е, написання аналітичного звіту, ви можете прописати цілі та завдання або ж дослідницькі запитання дослідження. Ви можете, можете також висловити, яким є ваше бачення цільових аудиторій та сегментів цільової аудиторії дослідження, тобто прописати критерії відбору респондентів для вашого дослідження та попередньо окреслити композицію збору даних. Тобто, скільки, наприклад, глибинних інтерв'ю чи фокус-групових дискусій ви бажаєте провести, в яких саме містах України чи в яких саме населених пунктах вашої області, а також з якими конкретно людьми, тобто скільки людей, які відповідають тим чи іншим критеріям, ви будете запрошувати. Цілі та завдання цільової аудиторії та композиція збору даних переважно визначаються замовником. З іншого боку, часом замовник може залишити прописування цих питань в програмі на розсуд виконавця. Логічно припустити, що саме цілі та завдання, а також те, як описані цільові аудиторії, визначають метод чи комбінацію методів, що у свою чергу впливає на конкретну композицію збору даних, тобто скільки фокус-групових дискусій, глибинних інтерв'ю буде проведено, а також якого розміру буде кількісний компонент дослідження, які саме будуть вимоги до учасників якісницького і кількісного компонента. Далі на кількох прикладах я покажу, це приклади реальних досліджень, яким чином і на основі яких міркувань була обрана та чи інша комбінація методів. Отже, дослідження практики споживання алкоголю було виконано на замовлення Всесвітньої організації охорони здоров'я Бюро в Україні. До дослідження були запрошені такі категорії цільових аудиторій: чоловіки, які споживають алкоголь надмірно і регулярно. Також пари, які споживають алкоголь надмірно і регулярно, тобто це чоловік і дружина зазвичай. Також жінки, які споживали алкоголь під час вагітності. Також споживачі, які споживають алкоголь надмірно за вечір, так зване запійне споживання. І при обміркуванні запитання, які методи найкраще підходять для опитування цих чотирьох цільових аудиторій, дослідники припустили, що оскільки споживання алкоголю за вечір – це соціальна діяльність і відбувається у групі, Із молоддю, яка споживає алкоголь надмірно за вечір, слід використати фокус-групові дискусії. Відповідно, на фокус-групові дискусії була запрошена молодь, чоловіки і жінки вісімнадцяти-двадцяти п'яти років. Для інших цільових аудиторій дослідники використали метод глибинних інтерв'ю, оскільки е, дослідників цікавив деталізований опис практики, а також е, мала місце гіпотеза, що групове обговорення такої в цілому соціально несхвалювальної практики може не дати результатів потрібної глибини. Відповідно, ви бачите, що для трьох цільових аудиторій використано метод глибинних інтерв'ю, для однієї цільової аудиторії використано метод фокус-групових дискусій, і загалом композиція дослідження виглядала так. В трьох областях було проведено по дванадцять інтерв'ю, вісім з них було проведено у місті, чотири у райцентрі. Ці дванадцять інтерв'ю були проведені з споживачами, які представляли різні категорії цільової аудиторії. Разом польовий етап дослідження включав проведення тридцяти шести глибинних інтерв'ю та чотирьох фокус-групових дискусій у трьох містах. Плюс, тобто в це число чотири входить три фокус-групи в різних містах, плюс одна претестова фокус-група. Загалом було опитано вісімдесят чотири учасники дослідження. Окреслене дослідження було так званим формативним дослідженням. На основі його результатів була розроблена інформаційна кампанія. Відповідно, через півроку відбулося тестування інформаційної кампанії щодо споживання алкоголю. І меседжі інформаційної кампанії для усіх категорій споживачів тестувалися на фокус-групових дискусіях, оскільки у даному випадку е, предметом обговорення були не практики, не е, меншою мірою, так би мовити, е, досвід індивідуальний чи груповий представників цільових аудиторій, то колективне сприйняття меседжів. Відповідно, за результатами було обрано найбільш релевантні, найбільш потужні меседжі, і на основі їх була розроблена інформаційна кампанія. Як бачимо, на цьому етапі дослідження композиція мала такий вигляд. Було проведено дві еф ге де, дві фокус-групових дискусії у Києві з представниками кожної цільової аудиторії. Разом шість фокус-групових дискусій. Ще один приклад – це дослідження соціального капіталу у лісозалежних поселеннях Карпат. Це дослідження передбачало три компоненти: глибинні інтерв'ю з експертами, фокус-групові дискусії з населенням, а також кількісний компонент передбачав репрезентативне для двох районів Прикарпаття опитування населення. Однією з тем, яку можна вважати чутливою, яка досліджувалася методом глибинних інтерв'ю і фокус-групових дискусій в цьому дослідженні, було ставлення до нелегальної вирубки лісу. Як ми бачимо, цільові аудиторії, які було опитано методом глибинного інтерв'ю, були такими: лісівники, активісти, представники місцевого бізнесу, місцева влада і керівники нацпарків. Обрання методу глибинних інтерв'ю для опитування цих підкатегорій цільової аудиторії було зумовлено тим, що переважно вони мають вищий соціальний статус, ніж загальне населення, також вони більш важкодосяжні. Також одна з тем, яка обговорювалася, а саме ставлення до нелегальних виробок, могла бути чутливою для цих типів респондентів. З іншого боку, при використанні фокус-групових дискусій з місцевим населенням важливо було побачити, які терміни, які категорії використовує саме місцеве населення і як формується ставлення місцевого населення до цього явища. Для цього метод фокус-групових дискусій був використаний у сподіванні реконструювати соціальну дискусію навколо чутливого питання вирубки лісів. Також компонент фокус-групові дискусії з населенням е, мав серед завдань допомогу у розробці інструментарію для кількісного компонента. Отже, у підсумку композиція для цього дослідження виглядала так. Збір даних проводився у двох районах. Відбулося десять глибинних інтерв'ю з представниками експертних аудиторій у кожному районі, всього двадцять глибинних інтерв'ю. Відбулося також чотири фокус-групи із населенням лісозалежних поселень, дві фокус-групи у кожному районі. Кількісний компонент був таким: вісімсот опитаних, чотириста опитаних у кожному районі за допомогою кількісних методів.